Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні будемо з вами досліджувати текст Демченко «Ялинова шишка», а також попрацюємо над текстом Богдани Бойка «Загадка добавлянка». Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитися, не лінитися, а трудитися. Працюємо за підручником сторінка шістдесят два шістдесят три. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Вправа «Урок співів». Глибоко вдихніть носом повітря і почніть на видиху проспівувати ось ці склади. Попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Ми горобчиків попросим. Не летіть до діда в просо. Вранці просо дід покосить, ляже просо у покоси. Натовчем для вас пшона із просяного зерна. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку. Спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше, як тільки можете. А зараз давайте відгадаємо предмети за їх ознаками. Білий, пухнастий, м'який. Вірно, сніг. Холодна, люта, морозна. Зима. Злий, тріскучий, лютий. Мороз. Молодчинки. Вправа відшукай слова. У кожному з цих слів сховалося інше. Знайдіть їх. Дороги. Яке тут слово сховалося? Роги, молодці. Відблиск. Блиск. Край. Рай. Стомилися. Так, заховалося слово сто, а ще можна милися. Так, цікава. Кава, господиня. Диня, молодчинки. Відгадайте загадку. В хвойнім лісі я живу, там пісні співаю. Шишки дуже я люблю, з них зернятка маю. В лісі я ще санітар, а зовуть мене? Вірно, шишкар. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються?
Синички, молодчинки. Маленьке сіреньке, а хвостик як шило. Вірно, це мишка. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. В неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів, в лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Вірно, це білка. А що вам відомо про цих тварин? Може, щось їх об'єднує? А де мешкають ці тварини? Як вони проводять зиму? Сьогодні ми ознайомимося з оповіданням Галини Демченко, в якому побуваємо у зимовому лісі і зустрінемося із цими тваринами. А ось і наша письменниця, роздивіться світлину. Це Демченко Галина Олегівна, українська дитяча письменниця, поетеса, прозаїк. Давайте прочитаємо з вами твір Галини Демченко «Ялинова шишка». Слідкуємо в підручнику на сторінці шістдесят два. Ялинова шишка. Прилетів до ялинки шишкар. А ялинка вже свої шишки порозвішувала на вітах. Кожна шишка, наче рибка золота, вкрита блискучою червоною лускою. А під лускою в шишки заховалися зернята. Сидять вони попарно в ямках, вистромивши прозорі вушка з-під міцної лусочки. І тепло їм, і спокійно. Аби хто й не дістане їх звідти. Знав про це шишкарик. От і вчепився він лапками за шишку і ну гачкуватим дзьобом виймати насіння. Відгинає лусочку за лусочкою, одні вушка прозорі летять. Не все ж тобі, зашелестіла ялинка і обронила одну шишку додолу. Упала шишка і лежить на снігу. Вже, певно, нікому я не потрібно, подумає вона. З дерева стрибнула білочка, пухнастий хвіст. Почала вона розгрібати сніг під ялинкою та шукати свої запаси. Коли це зирк, шишка лежить. Вхопила вона шишку, сіла поблизу на пеньок і почала її гризти. Погризла і сяк і так, втамувала голод.
Хтось поблизу ніби зашелестів. Скрутнулась білочка, кинула шишку і, стрибнувши на дерево, зникла в лісі. А то був зовсім не страшний звір. З нірки на сніг вибігла лісова миша. Сидіти по цей у теплі і носа не показувати на мороз. Але коли хочеться їсти, що поробиш? Нагледіла вона шишку та до неї. Зубки в неї маленькі, але гострі-гострі. Попоїла лісова мишка та в нірку шусть. Лісом пурхала синичка. Зимно, всюди сніг. Бідні тепер обіди пішли в неї. Тож синичка і маленькій крихті рада. Очі вона має зіркі, веселі. Бачить синичка, на снігу розсипалося трохи ялинових зернят. Зраділа, миттю спустилася і почала швидко-швидко їх збирати. Жодного не лишила, все позбирала. Маленька пожива, але краще, ніж зовсім нічого. Повеселішала синичка, заспівала в подяку ялинці, яка її нагодувала, і полетіла спати в дупло до старого дуба. Заходила зимова ніч. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, діти, працюємо з вами далі. Словникова робота. Давайте прочитаємо слова, які будуть зустрічатися в тексті. Шишкар, порозвішувала, блискучою, лускою, попарно, вистромивши, лусочки, абихто, гачкуватим, зирк, сяк-так, крутнулася, нагледіла, пурхала. Молодці! А зараз візьміть до руки підручник та прочитайте самостійно оповідання Галини Демченко «Ялинова шишка» на сторінці шістдесят два шістдесят три. Ну що ж, думаю, ви впоралися з цим завданням. А тепер дайте відповідь на запитання. Де і коли відбувалися описані події? Хто є персонажами оповідання? Де лежала ялинова шишка? Назвіть, хто за ким ласував зернятками, кому дісталося найбільше поживи, а кому найменше. Чому? Знайдіть у тексті пояснення, чому абихто не зможе дістати з шишки зернята. Розгляньте малюнок на сторінці шістдесят два. Кого з дійових осіб не намальовано? Скільки часу могли тривати описані події? Обґрунтуйте свою думку, звертаючись до тексту. Поставте до тексту запитання. Прочитаємо загадку добавлянки Богдана Бойки. Шелестять ялини в нас, метрів шість заввишки, ліпших їм нема прикрас, аніж рідні шишки, молодчинки. Чому шишки названо ялиновими прикрасами? Домашнє завдання. Прочитайте ще раз оповідання, визначте головну думку твору, також зачин, основну частину та кінцівку. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання, з яким твором працювали сьогодні на уроці? Хто автор цього оповідання? Як ялинова шишка допомогла тваринам узимку? Дякую вам за урок, ви розумнички. Оберіть цеглинку настрою на уроці. До побачення!